Вже півроку ходиш на терапію, але нічого не змінюється. Так само плачеш за колишнім, живеш з мамою, яка виносить тобі мізки і постійно тебе критикує, ходиш на роботу, яку не любиш. Можливо, проблема не в терапії, а в тому, як ти її використовуєш. У цьому відео я розповім 5 реальних причин, чому терапія не працює, без терапевтичних казочок, присипаних цукровою пудрою. Ну що ж, давай розвіювати терапевтичну ілюзію роботи над собою. Мене звати Бусарєва Марія, я практикуючий соціальний психолог, і я добре знаю, як терапія може перетворитись на просто приємну розмову, від якої нібито стає легше. Але ж ми приходимо в терапію за трансформаціями. Причина номер 1. Ти приходиш на терапію не для того, аби змінитись, а просто для того, аби виговоритись. Таким чином, ти використовуєш терапію як підтримання свого стабільного способу життя. Приходиш до терапевта розповідати, що керівник гімно, маму терпіти не можеш, партнер такий огидний просто, і нічого не змінюєш в реальному житті. Таким чином, ти використовуєш психотерапію як простір, в якому можна вигрузити всі свої невдалі епізоди. Якщо після кожної сесії тобі стає добре, але нічого в житті не змінюється, то ти просто орендуєш вуха, а не будуєш нове життя. Причина 2. Ти чекаєш, що терапевт щось робить з тобою. Або, можливо, ти зробиш щось з ним, виведеш його нарешті з себе, і терапія закінчиться. Ба ні, так не працює. Терапевт нічого з тобою не робить і нікуди спеціально маніпулятивно тебе не веде. Так, терапевт або ж психолог задає питання для того, щоб тебе докрутити і щоб ти зміг роздивитись, або ж змогла роздивитись всі компоненти тієї чи іншої життєвої ситуації під різними кутами і обрати насправді, що для тебе важливо. Але терапія – це не солярій, ти не приходиш, щоб просто посидіти і потім вийти з засмаглою шкірою. Терапія – це не послуга «зміни мене», це співпраця, де працює обидві сторони. Терапевт задає питання, ти осмислюєш і за рахунок інсайтів йдеш і змінюєш щось в своєму житті, вибираючи вже інакше на основі того досвіду, який було розібрано. Якщо ж між сесіями ти нічого не робиш, не трансформуєш в своєму житті, то нічого й не зміниться. Причина номер 3. Ти ідеалізуєш терапевта, бо боїшся конфлікту, або ж думаєш, якщо я скажу терапевту, що нічогісінько не працює і в моєму житті нічого не зміниться, він розвалиться, бо нібито він з цукрової вати. Але це неправда. Терапія – це місце, в якому треба пробувати бути іншою або ж іншим, говорити про свої конфлікти, задавати незручні питання, тестувати свого терапевта і перевіряти його на міцність, протистояти тобі в конфлікті. І говорити про це відверто. Терапія – це не чергові відносини, в яких тобі треба грати роль хорошої дівчинки або ж хорошого хлопчика. Терапія – це можливість бути іншою або ж іншим і проявляти різноманітні свої емоції, дивитися, що взагалі відбувається.
З тобою або ж з іншим в цій комунікації, в цьому контакті. Причина номер 4. Ти не торкаєшся головного. Можна багато разів проговорювати якісь не зовсім важливі моменти, в яких ти самостійно знаєш рецепт, як впоратись далі. Все розумієш, можеш розкласти по поличкам, розповісти своїм друзям і самому собі. Але якщо ти вже декілька сесій підряд обговорюєш ці питання, які тобі зрозумілі, то значить ти уникаєш того, що для тебе насправді актуально, і боїшся говорити про глибокі теми. Це певна стратегія виживання, а не шлях до змін. Це історія про те, що я роблю вигляд, що все добре, я справляюсь, а насправді не справляєшся. Причина номер 5. Ти змінюєш своїх терапевтів як свайпи в Тіндері. Ледь щось тебе зачіпає, ти говориш: не цікаво, піду до іншого, не проговорюючи всі моменти, які тобі не цікаві або ж приводять до дискомфорту. Якщо ж ти хочеш собі приємного психолога, заведи собі кота. Його можна гладити, він муркотить, не задає зайвих питань. Ну, іноді треба готувати і може бити по щокам вранці, якщо їжі немає в лоточку. Терапія не магія, і це точно не швидкий процес. Але вона працює, якщо працюєш ти. Підписуйся, тут буде чесно, відверто про психологію, про зміни, про мислення і як взагалі відбуваються психотерапевтичні сесії. На цьому каналі буде відео, як вибирати свого терапевта, як змінити терапевта і коли це варто зробити, і також чим відрізняється психотерапія від психології і психіатрії. Підписуйся на мій канал, аби не пропустити всі відео, і пиши в коментарях, якщо в тебе є будь-які питання. 5, 5, 5 причин, чому психотерапія не працює. Та тому що не працюєш ти. Хто сказав, що психотерапія має працювати? Хто? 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 Психотерапія не працює. І ось чому. <laughs>